Хто дбає, той і має. В Славуті змінили підхід до черговості встановлення дитячих майданчиків. Першими їх отримуватимуть ті будинки, де мешканці активно долучаються до благоустрою прибудинкової території, дворів і власних будинків. Так як це, приміром, зробили мешканці будинків номер 20-22, що на вулиці Чкалова. Вони не один раз збирались на толоку, поремонтували і пофарбували вхідні двері у будинках, лавочки біля під'їздів. До всього, будинки у списку найкращих платників комунальних послуг. Вони практично не мають заборгованості. І головне, діток тут проживає багато. Відтак, при визначенні місця встановлення чергового дитячого майданчика будинки по вулиці Чкалова, 20-22 мали усі переваги. Символічне відкриття майданчика відбулось за участі і тих, хто долучився до доброї справи його встановлення, і тих, хто відтепер матиме безпечне місце для активних розваг дітей.
Хочу подякувати жителям цього мікрорайончика, які не вимусили, а просто нас зобов'язали оперативно це зробити в першу чергу іменно в цьому мікрорайоні. Тому ми проводили, ви знаєте, що ми в інших мікрорайончиках ставили, і далі відношення буде таким самим чином формуватися. Люди, які показують самоорганізацію, люди, які проводять оплату своєчасно, і тоді у нас виходу не буде, щоб це не зробити. Ми будемо зобов'язані встановити спортивну, дитячу, там, організувати благоустрій і так далі.
Депутат міської ради Сергій Якимчук, який мешкає в одному із цих будинків, стверджує, що тут проживають небайдужі люди. Вони не стали чекати, що хтось прийде і наведе їм порядок, взялись до роботи самі.
Досить активно люди відгукнулися. Ну, це ж не для когось робиться, це ж для себе робиться. Люди самі для себе роблять. Тому досить активно було. От. Відгукуються люди, це тут нормально поставлено питання в нас в дворі.
Цього дня такий самий майданчик відкрився і на вулиці Плотича, 119. Її мешканці разом із депутатом Сергієм Смирніним активно попрацювали над благоустроєм власного двору. Хотілося, аби почин вулиць Чкалова та Плотичі мав гідне продовження, бо потреба у дитячих майданчиках у місті залишається значною.
Ми будемо планувати, ставити перед собою задачу. Я не можу сказати, скільки ми ще в цьому році поставимо, але на слідуючий рік обов'язково не менше трьох ми будемо планувати встановлювати.